Головний реаліст минулого століття у літературі, автор унікального стилю, який пише про чоловіків зі складною долею та їх боротьбу за місце під сонцем. Сьогодні ми проаналізуємо біографію великого Джека Лондона і дізнаємось головні секрети його творчої продуктивності. З вами Cult і я, Віталій Стеценко. Також перед початком перегляду цього відео не забудьте поставити лайк та написати у коментарях ваш улюблений роман або оповідання цього чудового автора. І ми починаємо. Джек Лондон народився у позашлюбній сім'ї 12 січня 1876 року в Сан-Франциско, штат Каліфорнія. Його життя стало цікавим ще до народження. Батько хлопця Вільям Чейні займався астрологією, хоча за професією був адвокатом. Мати Флора Велман, дочка багатого підприємця із Огайо, викладала музику у Каліфорнії. Дівчина захоплювалася спіритизмом і говорила, що має зв'язок з індійським вождем. На цьому ґрунті вона і зійшлася з астрологом. Через тиф, яким Флора перехворіла в дитинстві, у неї траплялись часті нервові зриви. Новина про вагітність співмешканки не викликала особливого захоплення у майбутнього батька. Але позбавлятися дитини за його порадою Флора відмовилась. У розпачі молода жінка зважилась накласти на себе руку і отримала поранення при спробі застрелитись. У пресі зчинився справжній галас. Газетярі навипередки переказували на всі лади історію знедоленої американки, яка постраждала через відомого в місті професора астрології та магії. Зокрема, найстаріше щоденне видання Сан-Франциско Хронікл тоді опублікувало статтю «Покинута дружина». Тож уперше про очікуване народження майбутнього письменника, самі того не знаючи, повідомили міські новинарі. І народився новий мешканець Сан-Франциско вже відомим у кавичках. Новонароджена дитина отримала прізвище свого біологічного батька-кривдника. Перше ім'я малюка – Джон Чейні. У біографії Джека Лондона батька названо адвокатом, який був обізнаний у літературі та математиці. Через небажаний розголос він не визнав свого батьківства, хоча син успадкував батьківські риси навіть у роді занять. Схоже, що інтерес до мандрівок і пригод у Джека Лондона так само від Чейні старшого. Той любив морські подорожі та, зрештою, не мав певного місця проживання. Хай там як, вийшовши заміж за нового обранця, мати змінила синові прізвище на те, по якому його знає світ. Вже за 8 місяців Джон Чейні став Джоном Гріфітом Лондоном. Усиновив хлопчика фермер і ветеран громадянської війни у США Джон Лондон старший, який до цього втратив власного сина та дружину. У нову родину вдівець прийшов із двома доньками, одна з яких, старша Еліза, згодом стане Джекові найкращим другом та ангелом-охоронцем. З вітчимом у Джона молодшого теж склалися теплі стосунки, а більше за матір він був прив'язаний до своєї чорношкірої годувальниці Дженні Прінстер, колишньої рабині.
Початкову школу Джон відвідував у містечку Окленд. Хлопець дуже любив читати і щодня відвідував місцеву бібліотеку. Нестерпним у школі були уроки співів. Через те, що Джон мовчав у хорі, його неодноразово карали. Директор змушував хлопця переписувати твори увесь час, поки співав хор. Згодом Лондон казав, що завдяки такому покаранню навчився писати свої твори власноруч. Сім'я жила бідно, і Джеку доводилось підробляти. Щоранку перед уроком він розносив газети, був прибиральником у пивних павільйонах, а на вихідних навіть розставляв кеглі у кегельбанах. Також полював на бродяжних дворових котів, а м'ясо продавав китайцям під виглядом кролячого. Тобто підприємницька жилка у нього була. У 14 років хлопець закінчив школу, але продовжувати навчання фінансової можливості не було. І в 1891 році його відчиму потяг відрізав ноги, і він став непрацездатним. Щоб якось допомогти сім'ї, хлопець пішов працювати на консервну фабрику. Тут за тяжку працю платили $1 за 10-11 годин робочої зміни. В надії покінчити з бідністю в 15 років Джек залишив рабські галери, щоб перетворитись, за його словами, на робочу худобу. Термін, який ми далі будемо часто зустрічати у творчості Джека Лондона. Няня Вірджинія позичила хлопцеві тоді $300 на купівлю старенької рибацької шхуни. Так Джек став підлітковим піратом. Він ловив креветок, устриць, а також крав молюсків у приватних бухтах Сан-Франциско та збував все це добро морським ресторанам. Серед однолітків його називали королем піратів. Цей бізнес почав приносити непогані гроші. В основному всі кошти хлопець витрачав на гуляння та пияцтво. Проте через боротьбу влади з піратством бізнес довелось закрити. Далі була співпраця з рибальським патрулем. Хлопець допомагав боротися проти браконьєрів. У 1893 році він вирушає до берегів Японії ловити морських котиків. Базуючись на своєму рибальському досвіді, згодом з'являються автобіографічні твори, які стануть основою збірки розповіді рибальського патруля. Бачимо, що стати видатним письменником значно простіше, якщо у вас є дійсно насичений життєвий шлях. Після морської пригоди влаштувався працювати на завод з виготовлення текстилю. У 1894 році відбувся похід безробітних на Вашингтон. Джек Лондон приймав у ньому активну участь. Там він зацікавився ідеями соціалізму і вже через рік вступив до лав Соціалістичної партії Америки. Згодом його заарештували як волоцюгу. Після цього народилось оповідання «Гамівна сорочка». Повернувшись додому, Джек вирішив продовжити навчання. Середню школу проскочив, адже наполегливо займався самотужки самоосвітою. У 19 років вступив до Каліфорнійського університету. Навчання закінчити не вдалося через брак коштів, і Джек покинув університет вже через рік. Перші проби пера відбулися ще в шкільні роки, коли Джек працював на текстильній фабриці. Робота займала по 13 годин на день. В цей час мама побачила оголошення про літературний конкурс в місцевому періодичному виданні «Cult». Протягом 3 ночей юнак писав статтю на тему тайфуну біля берегів Японії. Попри те, що до роботи він брався втомленим, твір зайняв перше місце, обійшовши учасників з іменитих вишів.
Джек заробив свій перший літературний гонорар у сумі 25 доларів. Тоді хлопець серйозно задумався про кар'єру літератора. Цікаво, що наступні твори автора ця газета відмовилась публікувати. Щоб заробити на прожиття, Джек влаштовується на електростанцію. А в 1897 році всі їхали на Аляску в пошуках золота. Лондона теж не обійшла золота лихоманка. На жаль, замість золота він заробив там лише захворювання на цингу. Творчість принесе автору біографічного роману МартінІден і задоволення від успіху, і розчарування досягнення мети. До речі, наступне відео на нашому каналі буде саме огляд Мартіна Ідена, тому підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайки, якщо ви цього ще не зробили. Джек Лондон розворушив сентиментальну нудьгу в американській літературі з перших же видань. Починаючи з 99-го року, він починає писати перші серйозні твори із циклу «Північні розповіді». Через рік до друку була подана перша власна книга «Син Вовка». Письменник працює майже цілодобово, перерви робить лише на сон, як, до речі, і його герой МартінІден. А з 1902 року автор працює у Лондоні, де виходять його найбільш впізнавані твори: «Біле ікло», «Місячна долина», «Поклик предків». Джек Лондон обожнював тварин, особливо вовків. Навіть власне ранчо він назвав «Вовчий будинок». Його вважають одним з перших засновників анімалістичного стилю у світовій літературі. За цим стилем пізніше напише свій колгосп тварин великий Джордж Орвелл, про біографію і творчість якого на нашому каналі також є окреме відео. Проте письменник не тільки любив братів наших менших, але й досконало знав тваринний світ, що допомагало йому у створенні своїх шедеврів. У 1907 році авантюрна натура Лондона знову проявилась. Він на судні «Снарк» власного проектування прагнув вирушити у кругосвітню подорож. Подорожувати морями й океанами Джек Лондон планував 7 років, але через хворобу, що прогресувала, був змушений за 2 роки зійти на берег. Тепер він міг зробити концентрацію лише на творчості, яка зробила його заможною людиною. Важливо розуміти, що гонорар письменника з цим унікальним стилем та оригінальною проблематикою у ті часи вже складала 50 тисяч доларів за одну книгу. А протягом 17 років автор випускав по 2-3 нові книжки на рік. Він працював по 17-20 годин, мобілізуючи себе відомим власним висловом: не варто чекати натхнення, за ним треба ганятись з кийком. До речі, цю ідею ми зустрічаємо пізніше і у Стівена Кінга, і у Чарльза Буковські, і у Ернеста Гемінгвея. Про Буковські, до речі, на нашому каналі вже є два відео, а про Кінга та Хема відео будуть скоро. А саме Лондон був першим письменником, якому вдалося літературною творчістю заробити 1 мільйон доларів. Тільки це був зовсім інший мільйон доларів, тому що знов-таки це був зовсім інший курс. І знов-таки згадуємо, з чого починав Джек Лондон і чого йому вдалося добитись. А у 1910 році письменника спіткала авторська криза. І як вихід із ситуації він купив У Льюїса Сінклера ідею роману. Лондон почав працювати над книгою «Бюро вбивств». На жаль, твір не був завершений, адже кінцівку Джеку так і не вдалося придумати. Роман 1916 року «Маленька господиня великого будинку» Джек Лондон вважав своїм найкращим твором. У ньому відображені реалістичні настрої тогочасних американців. Цим книга відрізняється від усіх попередніх пригодницьких романів автора. В 14 років під час своїх рибацьких піратських пригод хлопець закрутив роман з Меймі. Друзі називали її королевою устричних піратів. Загалом Джек Лондон був авантюрним і веселим, але до вибору своїх жінок ставився скрупульозно. А у 1900 році укладає шлюб з нареченою свого загиблого університетського друга Елізабет Бессі Маддерн. У подружжя народилось дві донечки – Джоан і Бес, але шлюб потривав недовго. Вже через 4 роки Джек почав вимагати у дружини розлучення. Наступною обраницею Лондона стала Чарміан Кітерч, військова кореспондентка, що висвітлювала події російсько-японської війни. Вони одружились в 1905 році. Жінка підкорила письменника своїм почуттям авантюризму та чрезмірною наполегливістю. Вона писала Лондону листи з зізнанням у коханні, чим завоювала його прихильність. Дівчина займалась боксом і фехтуванням, так само, як і Джек, любила подорожувати і була при цьому фінансово незалежною і віддавала перевагу вільним стосункам з чоловіками. Джек Лондон відчув у ній рідну душу і називав навіть її жінкою-товаришем. Закохані оселились на ранчо в Каліфорнії. Джек почав займатися сільським господарством і через захоплення соціалістичними ідеями він навіть мріяв таку створити те, що зараз би назвали комуною. В 1911 році у сім'ї Лондонів народилася ще одна дівчинка, але через проблеми зі здоров'ям вона через декілька днів померла. Джек страшенно переживав цю втрату. Стосунки з дружиною почали погіршуватись. Він звинувачував останню, що вона не народила йому сина. Плюс Джек не знав браку уваги від шанувальниць. Серед друзів його почали називати сексуальним анархістом. В 1913 році з вини одного з бродяжних мешканців згоріла ферма письменника. У нього почалась творча криза, він почав пиячити. Всі ці фактори загалом негативно вплинули на здоров'я знаменитого американця. Джек Лондон помер 22 листопада 1916 року у своєму спальному ганку, який знаходився в котеджі на його особистому ранчо. Хоча Лондон все життя був досить міцним та витривалим чоловіком, проте він страждав від декількох серйозних захворювань, враховуючи підхоплену цингу в Клондайку. Також під час його подорожі на кораблі «Снарк» він і Чарміан заразились невизначеними тропічними інфекціями та хворобами, зокрема фрамбезією.
В останні місяці свого життя він страждав від дизентерії, запущеного алкоголізму і уремії. У нього було сильні болі, які він знижував за допомогою морфіну. Прах Джека Лондона був закопаний на його майновій ділянці неподалік від Вовчого будинку. Похорон відбувся 26 листопада 1916 року, в якому взяли участь тільки його найближчі друзі, родичі та працівники ранчо. Відповідно до побажань Лондона, його тіло було кремовано. Після смерті Чарміан у 1955 році вона також була кремована і похована разом із чоловіком в одному місці, яке заздалегідь вибрав сам Лондон. Могила позначена кругляком, покритим мохом. Будівлі та ділянка ранчо були пізніше перетворені на Джек Лондон State Historic Park, який знаходиться в місцевості Глен Едлен, штат Каліфорнія. Через використання морфіну перед смертю деякі старіші джерела описують смерть Лондона як самогубство. Деякі пишуть про це і зараз. Чутки про це ходили одразу після його смерті. Люди базували свої припущення також на подібних інцидентах у його художніх книгах. Проте в офіційному свідоцтві про смерть причиною смерті Джека Лондона вказано уремію, яка супроводжувалась гострими нирковими кольками. Більшість біографів зараз погоджуються на тому, що Лондон помер від уремії, яка посилилась від ненавмисно прийнятої великої дози морфіну. У художніх творах Лондона є декілька самогубств і згадки про них. І навіть у своєму автобіографічному романі «Джон Барлікорн» він пише, що було б добре вистрибнути п'яним за борт корабля в затоці Сан-Франциско. Також ця тема існує в книгах «Маленька господиня великого будинку» та «МартінІден». Творчість Джека Лондона ми будемо неодноразово на нашому каналі аналізувати, тому що, по-перше, це письменник для чоловіків, а як ми знаємо, їх не так багато за всю історію. По-друге, він реаліст, пише про складне життя та як правильно долати труднощі. Тим самим багатьох з нас може змотивувати. І усе не так погано, і попереду ще найкраще, і ще будуть наші перемоги. По-третє, він дуже живо, динамічно та при цьому легко пише. Його творчість можна використовувати як спосіб відпочинку, адже безперервно читати якусь там складну мультикультурну літературу досить складно. Також цікаво, що Джек Лондон у своїх творах не посилається на будь-яку літературну традицію. Його стиль є повністю самобутним. Якщо ви хочете познайомитись з ним в дуже короткому обсязі, почитайте оповідання про боксера «Бійся на кулаках» під назвою «Шматок м'яса» або «Кусень м'яса». На цьому наше відео підійшло до кінця. Вже зовсім скоро на нашому каналі ми публікуємо відео про вже згаданий роман і його детальний аналіз «МартінІден». Обов'язково пишіть нам в коментарях свої враження від перегляду відео про біографію Джека Лондона та які ваші улюблені оповідання цього чудового автора. Також ми запрошуємо вас до нашого театру «Cult», який знаходиться у самому центрі Києва біля метро Театральна. І просканувавши QR-код з екрану, ви можете подивитись нашу афішу. Тож до зустрічі в нашому театрі і до зустрічі у наших наступних відео.